Неділя, друге листопада. Ми зустрінемо наших ангелів-охоронців. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Псалом дев'яносто перший, одинадцятий вірш. Доки ми не побачимо Божого провидіння у світлі вічності, доти не зрозуміємо, чим зобов'язані його ангелам за їхню турботу та посередництво. Небесні істоти завжди брали активну участь у житті людей. Вони з'являлися в одязі, що світився немов блискавка, або приходили в людській подобі, як подорожні, та приймали гостинність людей, ставали проводирями для мандрівників, котрих застала ніч, руйнували задум грабіжника та відводили удар убивці. Правителі цього світу не знають, що на їхніх нарадах часто присутні ангели, які навіть виступають із промовами. Людські очі дивляться на них, людські вуха чують їхні заклики. У залі засідань, у суді небесні вісники захищають переслідуваних і пригноблених. Вони руйнують плани злочинців, котрі можуть спричинити зло і завдати страждань Божим дітям. Усе це буде відкрито учням небесної школи. Кожен викуплений оцінить служіння ангелів у власному житті. Він познайомиться з ангелом, який був його охоронцем з перших днів. Цей ангел супроводжував його і захищав від небезпеки, перебував з ним у долині смертної тіні, позначив місце його спочинку і першим привітає його в славний ранок Воскресіння. Як радісно буде порозмовляти з ним і дізнатися про божественне втручання у своє життя, небесну допомогу в кожній земній проблемі. Маючи в руках Слово Боже, кожна людина, куди б її не закинула доля, може мати таке спілкування, якщо вона цього забажає. На сторінках Біблії вона може розмовляти з найшляхетнішими, найкращими представниками людського роду та прислухатися до голосу вічного, що промовляє до людей. Розмірковуючи над темами, які бажають побачити ангели, перше Петра один дванадцять, людина може спілкуватися з ними.